Монетка, маленька монетка. Напевно, копійка. Напевно, не знаю. Не видно. Не видно. Скоріше за все, копійка. Так, і знову монеточка. Знову монеточка. Щось не видно, яка взагалі. Чи знову совєти. А, 20 копійок. 20 копійок. Опа, і ще одна. В тому самому місці. Ну не видно. Ну не видно. Маленька монетка, схожа на радянську копійку.